Особливо нема часу знімати відео, але тут попалась така можливість, що гріх не показати. Давно вже це хотів показати, просто все нема часу. І щось я не замітив, що хтось про це розказує, показує. Принесла людина заможна телефон, і бідненька людина принесла телефон. Це телефон, який люблять називати бюджетний. Фірма, надіюсь, видно. Техно, Техноспарк, такі телефони називаються. <clears throat> Обидва на заміну екрану поступили. Ось цей дешевий бюджетний телефон весь у тріщинах. Весь. Людина його двічі розбила. Спочатку раз розбила, потім ще раз. Погано камера фокусується. Но, що ми маємо? Маємо зображення, і сенсор працює. Бо це простенький телефон, да? Простенький. Він працює. Розбитий в хлам, він працює. Екран, до речі, до нього коштує триста п'ятдесят гривень. триста п'ятдесят гривень. А це у нас Samsung. Samsung. Ось такий Samsung. Я навіть не дивився, скільки він коштує, але явно він не дешевий. <clears throat> Раз там двісті п'ятдесят пам'яті, вісім оперативки, він по-любому не дешевий. Якщо екран до нього, чотири тисячі оригінальний коштує. чотири тисячі. триста п'ятдесят гривень, чотири тисячі. Тут навіть немає оригінальних, вони всі там триста п'ятдесят, чотириста гривень. <clears throat> І тут було захисне скло, на ці плями не звертайте увагу, це просто від захисного скла. Є у нас пару тріщин, зображення нуль. Показати не зможу, бо телефон вже розібраний. Ну, екран був повністю чорний. Буває, що взагалі ще одна мікротріщина, а зображення нуль, чорний екран. Чому? Тому що це у нас крутий екран, це AMOLED чи там супер AMOLED. І люди тішаться цим. Воно ж дуже круто звучить, AMOLED, супер AMOLED. Платять великі гроші, получають ось таке мікро, маленький удар, все, нічого, ти вже мусиш міняти екран. Ця людина ще могла ходити з цим телефоном нарешті. Тут уже без варіантів. Ну і скажіть, що вас не розводять. Ну і скажіть, що вам не какають на голову. І так в усьому, по кожному параметру, все, що вам удосконалюють, неважно, чи телефону, чи всьому іншому, це завжди роблять гірше. Завжди. Але припідносять це як великий прогрес і велика радість для вас.
<clears throat> Ось, принесли мені зарядне від болгарки акумуляторної. Я якось не сумнівався, що я зможу її відремонтувати. А виявилося, що ні. Чому? Тому що раніше в зарядному був шим-контролер. Там в будь-якому блоці живлення шим-контролер. Тобто це мікросхема, яка там качає хвилю, скажімо так. Проста мікросхема, там взяв, поміняв, вона робить далі. Тут вже ні. Тут у нас вже прогрес. Тут вже дали мікроконтролер. Ключова відмінність в тому, що тут вже є пам'ять, є прошивка. А де ти візьмеш прошивку? Ніде ти її не візьмеш, її, звісно, немає. Тут взагалі і мікро... цього цілоконтролеру в продажі немає, але навіть якби він був, нема смислу його міняти, тому що без прошивки він працювати не буде. От і все, приїхали. Тобто це може відремонтувати тільки той, хто випустив цю болгарку і то зарядне від неї. І так скрізь, отакі прогреси з кожним місяцем, з кожним роком. У мене є один знайомий, який сугубо телефони ремонтує, ремонтував. Якщо я все ремонтую, то він сугубо телефони. І в нього було для цього всього все обладнання там дороге, куча програматорів, всякі там донглів, додатків до донглів, мав реєстрацію на різних ресурсах платних, де там всякі там прошивочки, всякі схеми, всякі секрети, все він це мав, всякі дорогі мікроскопи, там колодочки, трафаретики, все мав. Що він зробив? Все продав і пішов робити адміністратором. Чому? Тому що він цю картину вже давно поняв, до чого це йде, і зав'язав. Вирішив все продати і зав'язати. А до чого це йде? Він, ми з ним говорили, він мені розказував, з кожним місяцем різні нюанси, не в кращу сторону. Тобто були раніше мікросхеми, вони мали ніжки. О, та якось ця має ніжки, та? Тобто ти можеш подивитися, вони припаяні, вони ще не припаяні. Ти легко можеш випаяти цю мікросхему. Якщо треба, можеш, наприклад, пустити контакт з цієї ніжки на цю, там, через резистор, якісь там нюанси, ще щось. Ти можеш якісь маніпуляції робити. Потім все перейшло на мікросхеми, які не мають ніжок. Вони там мають знизу шарики, і на платі шарики, і от шарики на шарики там попали, все це, ну, темною. Тобто на, ну, на ура. Ти припаюєш і там можеш тільки надіятися, що воно там припаялося. Потім десь якийсь шарик там припав контакт, все. Куча геморою. І от вони ще роблять куча типів цих шариків. Тобто одні шарики отак, другі шарики отак. І, а під це людина мусить там, хто цим займається, купляти знову різні колодочки, різні програматори, під такий тип Б Г А, під такий тип. І цьому якби кінця краю нема.
Там айфони вони ще далі пішли, вони вже на таку мікросхему зверху ще одні шарики, друга мікросхема, цілий пиріг такий. Там вже там певну температуру треба дотримуватись, верхню при такій випають, нижню при такій. <laughs> Там він розказував, що вже пішли прив'язки на флеш пам'яті до процесора. Тобто накрився у тебе флеш пам'ять, ти мусиш і процесор міняти, ще якісь там маніпуляції проводити, і так далі, і так далі, і так далі. Куча з кожним місяцем виробники все роблять на зло. Все. Це стосується не телефонів, а все, всієї техніки. Тому він вирішив спригнути і бігом і зав'язати з цим. <clears throat> Но люди мовчать, люди цього не розуміють, а їм про це ніхто не розказує. Сервісні центри, звісно, будуть мовчати, тому що у них договора з виробниками, ті їм допомагають усім, дають всяку інформацію, там витратні матеріали, все їм надають, все, що потрібно. Вони не будуть на них хаяти, а прості майстри, то лі встидаються, то лі що, не знаю. Мала би бути якась організація, типу профспілок, щоб люди ставили конкретні вимоги, що це нас не влаштовує, це нас не влаштовує, ну і так далі. Ну цього немає, і тому прогрес йде взагалі не в ту, не, не в ту, не в ту сторону. <clears throat> Нічого не роблять вам на, на користь, нічого. Візьмемо, до прикладу, гніздо Type-C. Було до цього micro U S B просте гніздо, яке міг замінити будь-який майстер. Тепер Type-C, якщо micro U S B мало п'ять контактів з нормальною відстанню між ними, то ти міг там нормально їх пропаяти, випаяти, відпаяти. Тепер Type-C має там, не знаю, двадцять контактів, плотність між ними така, що там вже паяльник особо нема що робити. Там мало того, вони ще там якимось компаундом ще наляпають зверху, ну і так далі. Хоча могло, могли би зробити два простих гнізда. Наприклад, що ви хотіли би щось удосконалити, ну чому два не зробити? На деяких дешевих там якихось планшетах буває таке рідко, але буває, що дадуть друге гніздо. Ну чому не дати два? Що жалко, що це ще ще примітивна технологія, два гнізда зробити. Ні, вони вам три камери йде, ті камери, о, по три камери, нафіг там три камери, і одної хватає. Замість того, що гніздо, ну що найчастіше люди, гніздо накривається, ну чому два не зробити? Можна і бути три зробити. Ну ні, цього не роблять. В общем, можна довго розказувати, показувати. <clears throat> Смисл в тому, що люди не проявляють ніякої активності і не відстоюють свої інтереси. Поки все.